Всім привіт! І сьогодні готуємо ось такі смаколики – корзинки з білковим кремом. Для приготування тіста нам потрібно 200 г м'якого масла, 120 г цукрової пудри, 2 жовтки, 1 пачка ванільного цукру, 1 чайна ложка порошку до печива та пів чайної ложки солі. І це все перемішуємо. Коли всі інгредієнти стали однорідною масою, підмішуємо 360 г борошна і замішуємо повноцінне тісто. Готове тісто обмотуємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник на 1 годину. Коли тісто охололо, витягуємо його з холодильника, ділимо на 20 частин і формуємо наші корзинки. З такої кількості тіста має вийти приблизно 20 корзиночок стандартного розміру. Випікаємо при температурі 180 градусів до золотистого кольору. І починаємо готувати цукровий сироп. Наливаємо 120 мл води і додаємо 320 г цукру. Помішуємо, поки цукор не розчиниться у воді. І чекаємо до закипання. Коли наш сироп починає кипіти, ми можемо йти збивати білки. Беремо 160 г білків, додаємо дрібку солі, дрібку лимонної кислоти та ванільний цукор і збиваємо в густу піну.
Поки збиваються наші білки, йдемо дивитись на цукровий сироп. Варити сироп потрібно, щоб він набув такої тягучої консистенції. Зараз подивимось. Бачите, він як вода стікає з ложки. Це означає, що він ще не готовий. І потрібно проварити його ще трішки. Чим довше він вариться, тим бульбашки стають такими більшими. І щоб перевірити, чи він готовий, беремо тарілочку з водою, декілька крапель нашого сиропу капаємо в воду. Якщо він не розтікається і тримається купи, це означає, що сироп готовий. А поки ми варили сироп, білки стали саме тієї консистенції, яка нам потрібна. Тепер тоненькою цівкою вливаємо сюди наш сироп. Білки від гарячого сиропу заварюються, стають більш пишними та повітряними. А крем виходить в кінцевому результаті просто божественним, з неймовірним ароматом. Крем потрібно збивати до густих піків, щоб він не розтікався. Ось такий вигляд має наш готовий крем. Тепер будемо наповнювати наші корзинки. На дно корзинок викладаємо повидло або джем, який вам до вподоби. У мене це яблучне повидло. А зверху викладаємо крем. Ось таку красу ми сьогодні зробили. Дякую усім, хто переглянув відео. І якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Усім дякую та до зустрічі у нових відео.